Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Ватикан і запорозькі козаки. Здавалося, що вони можуть мати спільного? Насправді ж, такого багато, адже папський Рим встановлює систематичне спостереження за козаками вже з сімдесятих років шістнадцятого століття. Цей обов'язок був покладений на нунціїв, тобто офіційних послів у Речі Посполитій, які в своїх реляціях незмінно приділяли багато уваги діям козаків. Зокрема, нунції Лаурео і Каліґарі інформували Ватикан про дії козацьких загонів Івана Підкови, про їхні походи в Молдавію. Цей інтерес з роками шалено зростав, а причиною цьому були таємниці козацької сили, які неабияк тривожили та вельми інтригували деяких понтифіків та й весь Святий Престол. За якими саме козацькими таємницями полювали римські папи? У цьому випуску. Для Святого Престолу знаковою подією став похід запорожців тисяча п'ятсот вісімдесят третього року на Бендери, стара назва Тягиня, найбільшу фортецю турецьку у північному Причорномор'ї. Козаки під булавою гетьмана Самійла Зборовського тоді знищили кількатисячний місцевий гарнізон яничарів, забрали кілька десятків гармат і велику здобич. Султан поклявся помститися проклятим гяурам. Турки почали стягувати війська до Молдавії, до походу готувався кримський хан. Аби відвернути війну, король Речі Посполитої Стефан Баторій наказав заарештувати і стратити у Польщі гетьмана Зборовського та повернути туркам тягинські гармати. У липні тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року у Кам'янці на Поділлі спіймали та потім показово стратили у Львові тридцять випадкових козаків, звинувачених у нападі на турецькі укріплення та в поширенні чуток, що це було зроблено за наказом самого Баторія. Серед них був і один з козацьких начальників, колишній королівський уповноважений і перший писар війська Запорозького угорець Янчі Бегер. Проте останнього Бегера врятував папський нунцій, кардинал Альберто Болоньєтті, який потім особисто захищав козацького писаря перед королем. Він забрав Бегера з собою до Рима. Так до гонитви за козацькою таємницею підрядилися ще одна потужна сила – Ватикан. Похід на Бендери привернув увагу до козацтва представників західних держав, які вперше помітили на сході Європи збройну силу, що самостійно вела боротьбу проти спільного противника. Незабаром посол Папи Римського в Польщі завів розмову з королем Баторієм про використання козаків для ведення постійних партизанських дій проти Туреччини. Але той поставився до цієї ідеї негативно, побоюючись втратити контроль над запорожцями.
Та через деякий час, нібито без відома посла, секретар посольства Кароль Гамберіні провів таємні переговори з козацьким старшиною Яном Оришовським про участь козацтва у боротьбі європейських держав проти турецької агресії. Ось слова самого посольського секретаря. З них можна зібрати до п'ятнадцяти тисяч добірного, добре озброєного війська, спраглого більше слави, ніж наживи, готового на всіляку небезпеку. Їхня зброя – шаблі та рушниці, яких у них ніколи не бракує. Добрі вони до війни пішої, кінної, дають собі добру раду на морі, мають усілякі човни і на них ходять у походи на чорноморські землі. Їхній старший запевнив нас, що козаки готові здійснити великий похід на Крим, а потім дійти до Константинополя. У разі штурму турецької столиці до запорожців мають приєднатися тисячі невільників християн. Крім того, він упевнений, що на підмогу до війська запорозького мали б залучитися усі підневільні туркам балканські народи, а також донські козаки, черкеси і певна кількість татар. Кінець цитати. Для забезпечення такої військової операції Оришовський просив видати йому тридцять тисяч дукатів на закупівлю зброї і необхідних припасів. А самі ж козаки готові служити безплатно. На основі цього козацького плану написали спеціальний меморіал, який Гамберіні передав до Святого Престолу та до Венеції. Папа Григорій тринадцятий дуже схвально поставився до цього документа, де вказувалося, що для організації козацького походу на турків потрібна тільки певна сума грошей, а також свята хоругва із зображенням розп'яття Христа, освячена папою. Однак ці переговори не дістали втілення у конкретних діях, бо новообраний по смерті Григорія папа Сікст П'ятий втратив інтерес до війни з турками. Наступний папа, який шалено цікавився козацькими таємницями, був Климент Восьмий, справжнє ім'я Іполіто Альдобрандіні, який кілька років перед своїм обранням служив папським легатом і кардиналом у Польщі. Він стояв у витоків створення Священної ліги, антиосманської спілки європейських держав, а також отримував докладну інформацію про перший великий виступ козацтва проти шляхетського панування, повстання тисяча п'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто третього років під проводом Кшиштофа Косинського. Це знайшло відбиття в реляціях нунція Германуса Маласпіни, який повідомляв, що виступ становить небезпеку для польського королівства і що подолати його дуже важко, що в прикордонні об'єдналися козаки числом до восьми тисяч, які принесли і все ще приносять велику шкоду Русі, Волині, особливо країні князя Острозького. Вони мають тридцять шість гармат і діють так, що починають викликати тут острах. Кінець цитати. Маючи на увазі Запорозьку Січ, Маласпіна говорить, що козаки створили гніздо, яке не підкоряється польській короні, бо розташовано воно у віддаленому місці, куди не сягає польське королівство.
Маласпіна також, зі слів Януша Острозького, описав битву під містечком П'яткою на Волині, яка відбулася на початку лютого тисяча п'ятсот дев'яносто третього року. Проблемою залучення козацтва до антитурецької війни опікувався і спеціальний посланець Ватикану легат Олександр Комолович. Він прибув на українські землі та вів переговори з магнатами і представниками козацтва, зокрема з київським воєводою Василем Костянтином Острозьким, з Яном Оришовським та з Семерієм Наливайком. Ватикан планував залучити низових лицарів до антитурецької спілки придунайських князівств Трансильванії, Валахії і Молдавії з рівноправною участю в ній війська Запорозького. Комолович віз спеціальні листи від папи до козаків, у яких його святість закликав славне низове лицарство до спільного захисту християнського суспільства, до турботи про святу релігію і до жертвування життям і кров'ю в ім'я цього, якщо буде необхідно. Комоловича в якості особистого охоронця супроводжував чорнокнижник Андреас Григоріус Корела з Курляндії, що, вочевидь, переслідував іншу мету – роздобути таємницю давніх магічних звичаїв, якими володіли запорозькі козаки. Однак ця місія нічим не закінчилася, адже у козаків на той час були вже інші задуми і цілі. Папа Климент восьмий приймав в Римі єпископа Володимирського Іпатія Потія та єпископа Луцького і Острозького Кирила Терлецького, з якими домовлявся про укладення майбутньої унії православної та католицької церков. Це наштовхнулося на запеклий опір з боку князя Острозького і козаків, яких київський воєвода використовував у власних цілях. Проголошення унії призвело до крайнього загострення суспільно-політичної боротьби, яка охопила всі сфери українського суспільства. Оскільки стара еліта, аристократичні роди і більша частина шляхти покатоличилися і денаціоналізувалися, захищати права українського народу вже не було кому, крім козаків. І це всупереч сподіванням Ватикану завадило здійсненню їхніх планів в Україні. Боротьба навколо унії розгоряється з ще більшою силою, а визначальна роль у ній тепер належала козацтву, яке взяло на себе завдання оборони православної церкви, а разом з тим і народу. Цілком закономірно, що за ходом подій в Україні пильно стежили у Ватикані. Там найбільше боялися того, щоб польський уряд не піддався тискові козаків і не відновив у правах православну церкву, що означало б крах планів Римської курії на Слов'янському сході. А військо Запорозьке й саме шукало шляхів до Ватикану. Наприкінці тисяча п'ятсот дев'яностих років у Римі побувало козацьке посольство на чолі з сотником Петром Одинцем, яке просило у папи заступництва перед королем Жигімонтом.
Із папою Павлом П'ятим Боргезе зустрічалися особисто одразу двоє козацьких отаманів. тисяча шістсот сімнадцятого року до Рима прибув князь і козацький полковник Самійло Корецький, який роком раніше потрапив до турецького полону, був ув'язнений у семивежному замку в Стамбулі, з якого й здійснив сенсаційну втечу. У Римі він вступив до новоствореного лицарського ордену Ліга християнської міліції, що вела боротьбу з ворогами христової віри, і з тріумфом повернувся додому. Цей випадок ще за життя князя ліг в основу багатьох європейських пригодницьких романів і героїчних поем. А тисяча шістсот двадцятого року з тим же папою в Римі зустрічався Іван Сулима, який понад три роки перебував у турецькому полоні, прикутий до галерного весла. У середземноморській акваторії Сулимі з товаришами по нещастю вдалося звільнитися з кайданів і захопити галеру. При цьому вони також обеззброїли та полонили три сотні яничарів. Уміло уникнувши бою як з турецькими, так і з венеційськими кораблями, вони піднялися Тибром від морського порту Остії та пришвартувалися в Римі. У вічному місті обідраний напівголий екіпаж Сулими справив надзвичайне враження, тому їх одразу забажав особисто побачити сам Павло П'ятий Боргезе, якому козацький капітан подарував триста турецьких бранців. Під час цієї аудієнції він і нагородив Сулиму золотою медаллю зі своїм портретом за видатні заслуги в боротьбі з турецькою агресією. Окрім Сулими, ніхто з полководців Речі Посполитої не удостоювався найвищої в Європі папської золотої медалі. І цей випадок тим більше унікальний, що Сулима сповідував православ'я. А герцог Карл Гонзага де Невер, фундатор і магістр Ліги християнської міліції, до якої нещодавно в повному складі увійшло і військо Запорозьке, запропонував Сулимі місце капітана на одному з бойових кораблів Ліги християнської міліції, які будували в Амстердамі, або й навіть посаду адмірала флоту Ліги. Вочевидь, Сулима відмовився від такої спокусливої пропозиції і захотів повернутися додому. Павло П'ятий дав козакам грошей на повернення в Україну, і після двотижневого перепочинку вони вирушили в напрямку Кракова, а далі вже хто куди. Ця медаль папи зникла під час суду і страти у Варшаві Івана Сулими за зруйнування польської фортеці Кодак у тисяча шістсот тридцять п'ятому році, хоч козацький гетьман і просив покласти золоту медаль до його труни. Наступні папи посилили полювання за козацькими таємницями. В інструкції, надісланій нунцію Торресу в травні тисяча шістсот двадцять першого року, наголошувалася необхідність найрішучої протидії домаганням козаків у відновленні православної митрополії.
У Римі непокоїлися тим, що частина політичних діячів і магнатів Речі Посполитої, усвідомлюючи масштаби козацької небезпеки, схилялися до думки про необхідність поступок. Нунцій Торрес писав у реляції з Варшави, що здійснити це дуже важко, оскільки за православну церкву тримається простолюд, що на її оборону підіймаються козаки. До того ж, скаржився нунцій, не можна вдатися до засобів насильства, бо опріч свободи віросповідання, за яку присягався король, на перешкоді стають козаки, люд войовничий і сміливий, які стають на оборону православної церкви часом з проханням, часом з загрозою на устах, але завжди зі зброєю в руках. Кінець цитати. Цих козаків, продовжував Торрес, тисяч шістдесят. Від погроз вони кожну мить готові перейти до дії, розпочати війну, а козацькі війни – то найжахливіша річ. Не розраховуючи на подолання козаків силою, нунцій Торрес радив Ватикану обрати щодо них тактику хитрощів і обману. Потрібно вжити дійових засобів, але зовні лагідних і так прихованих, щоб вони додуматися не могли, інакше вони будуть насторожені і можуть вдатися до насильства та натворити багато зла. Проте й ця тактика не мала успіху, і в другій половині двадцятих років папський Рим почав вимагати від польського уряду застосування сили проти ворогів релігії поляків, як з цього часу стали називати українських козаків у офіційних документах Ватикану. Таким чином, остаточно визначається недвозначно ворожа позиція римської курії щодо козаків, руйнувачів східного миру католицизму. Ватикан почав вимагати від Сигізмунда третього найрішучіших дій проти козаків, закликав, далі цитата, скрутити зухвалі прагнення нечестивців і розтоптати цих левів і драконів, як було сказано в посланні папи Григорія десятого польському королю від двадцять третього січня тисяча шістсот двадцять третього року. Леви і дракони. Цікаво, Ватикан відгукувався про наших козаків. Повстання тисяча шістсот тридцятого року виявило велику силу козацтва, його спроможність поставити шляхетську республіку на край загибелі. В такій ситуації заспокоєння України шляхом відновлення православної церкви стало для шляхетської Польщі проблемою першорядного значення. І на елекційному сеймі тисяча шістсот тридцять другого року були прийняті статті про поновлення грецької релігії. Цьому відчайдушно противився Ватикан, проте новий король Владислав четвертий рішуче заявив, що цей акт – справа нагальної необхідності, і папа повинен його затвердити, якщо він не бажає бачити руїни королівства, а можливо й християнської, тобто католицької церкви. Це був провал наступу контрреформації в Україні і Білорусі. Фактично після цього інтерес Ватикану до козацтва поступово згасає.
Чи вдалося папам римським роздобути хоч одну козацьку таємницю? Невідомо. Цілком можливо, що в потаємних архівах Ватиканської бібліотеки таки зберігаються секретні козацькі книги «Кахтирі», що належали характерникам, та й інші важливі документи з історії козацької України, доступу до яких ми наразі не маємо, адже потрапити в ці сховища досі ніхто з істориків не може. Там зберігається безліч світових таємниць, а ось чи відкриються вони коли-небудь широкому загалу? Навряд чи. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво – книгу «Сила», дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами, а продовження «Держава» готується до виходу в світ. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях і підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. І не забувайте, що з вами Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!